Ви чули? ChatGPT шкодить мозку. Бактерії з ротової порожнини можуть спричинити серцеві напади. Стиглі банани шкідливі для кишківника. А люди з недостатньою вагою мають у кілька разів вищий ризик смерті, ніж ті, хто має надмірну вагу. Терміново підготувати презентацію, доповідь та будь-яку ідею сьогодні можна за лічені секунди. Достатньо написати запит у ChatGPT. Але дослідження Масачусетського технологічного інституту показало, така звичка шкодить мозку. У експерименті з трьома групами найнижчу нейронну активність мали ті, хто користувався ШІ. Ба більше, вони майже не пам'ятали власного тексту і без допомоги писали поверхнево. Схожа ситуація, до речі, з джі пі есом. Дослідження водіїв довело, що постійна навігація порушує просторову пам'ять, бо гіпокамп отримує менше навантаження. Висновок простий. Технології зручні, але їхнє постійне неконтрольоване використання послаблює критичне мислення і креативність. Проблема не в чату джі пі ті чи джі пі ес, а в тому, як ми ними користуємось. Не забувайте про власний креатив, ідеї та творчість. Штучний інтелект – чудовий помічник у повсякденному житті і роботі, але не потрібно ним заміняти власне мислення. Фінські вчені з університету Тампере виявили, що бактерії з ротової порожнини можуть спричиняти серцеві напади. Дослідження показало, що у понад двохсот пацієнтів знайшли бактеріальні біоплівки. Ці мікроорганізми здатні виживати серед атеросклеротичних бляшок і при стресі чи інфекціях викликати їхнє запалення та розрив, що блокує кровотік до серця. Хоча потрібні додаткові дослідження, науковці наголошують, гігієна ротової порожнини має прямий вплив на здоров'я серця. Гарвардський гастроентеролог, який понад десять років вивчає здоров'я кишківника, склав рейтинг фруктів за їхнім впливом на травну систему. Найгіршим він назвав перестиглі банани. У них мало клітковини, зате багато цукру, що шкодить мікрофлорі. Натомість недостиглі банани діють як пребіотик, тобто корисні. До фруктів із середньою користю лікар відніс дині, груші, яблука, виноград та апельсини, які хоч і містять багато вітаміну С, але у надлишку можуть підвищувати ризик раку шкіри. Найбільшу користь приносять чорниця та гранат. Вони багаті антиоксидантами, зменшують запалення і захищають серцево-імунну систему.
Люди з недостатньою вагою мають у кілька разів вищий ризик смерті, ніж ті, хто має надмірну вагу чи легке ожиріння. Про це заявили на щорічній зустрічі Європейської асоціації із вивчення діабету. У дослідженні за участю вісімдесяти шести тисяч людей виявили, смертність серед тих, хто має індекс маси тіла нижче вісімнадцяти, у понад два рази перевищує показники норми. Підвищений ризик смерті був і в учасників із нижньою межею норми. Високі показники також спостерігали у групі з тяжкими ожиріннями з індексом маси тіла понад сорок. Натомість люди з надмірною вагою та легким ожирінням не мали підвищеного ризику. Вчені пояснюють, недостатня вага часто пов'язана із браком поживних речовин. Тому оцінювати здоров'я слід комплексно, а не лише за цифрами на вагах.